Привіт, YouTube! А, було багато запросів на тренування, як ж ти тренуєшся в пауерліфтерській системі. Сьогодні зроблю вам пауерліфтерське тренування. Розповім, як вам пожати, як жати більше, як будувати свій план. Так що можете дивитися це відео з аркушем паперу, з ручкою та записувати. Будуть цифри, буде процентовочка, будуть допоміжні вправи, які вам потрібно, а не всі підряд робити. Тобто в кожному випадку є свої допоміжні вправи. Поїхали. Розминаємося, як зазвичай, пустим грифом. Далі переходимо на розминку В П Н рухів. Це я знімати вже не буду. Попередніх відео можу подивитися, там перше тренування грудей, я показую, як розминати ці плечі. І так, з чого ж починається тренування в пауерліфтингу тренінг? З чого починається тренінг? По-перше, вам потрібно знати в кожному із рухів, якщо ви робите чисто жим штанги, то вам треба понімати, розуміти ваш предельний максимум, П М, так називаємо його так серед пауерліфтерів прийнято назвати, або на раз. А якщо це ще буде присід тяги, то вам треба там розуміти, скільки ви зможете на зараз, на сьогоднішній, на сьогоднішній час піднімати вагу. Тобто ви зробили на один повтор штангу, і ви розумієте, що ви там жмете, допустимо, там п'ятдесят кілограмів штанги. І вже від цієї ваги робиться розрахунок, процентовка ставка. В описі я вам напишу процентну ставку а, від предельного максимуму, скільки треба відсотків від цієї ваги ставити, скільки разів робити, скільки робити підходів. І далі вам буду ще по, протягом відео розповідати, які допоміжні вправи треба вам робити в тому або інакшому випадку, судячи з вашого жиму. Тобто які, які проблеми зони є в цьому русі, і будемо коригувати їх допоміжними вправами. Все підряд не треба робити. Комусь підійде жим з резинками, комусь він нафіг не потрібен, комусь треба буде жати дожимами, комусь вони нафіг не потрібні, комусь треба буде робити бруся. Тому в описі все вам розкажу. Поїхали, розминаємося. п'ятдесят кілограмів, плечі я вже розігрів. Чинч, чинч. Можете звернути увагу, я роблю імпульс, тільки імпульс робиться не отак от. Бачите, тобто я таз не вгору піднімаю, навіть вже не виходить так робити. Тобто я совую таз в, в довжину лавці, тобто у мене таз іде туди, тож я штовхаю таз не вгору, а сюди. Тобто я його туди штовхаю, щоб піднімати штангу. Тобто сідниці скользять, але вони не відриваються від лавки. Зараз трохи ще уважніше дивимось. Опускаю, надуваю грудь, зустрічаю груддю штангу. Фу. Штовхаю штангу.
Якщо ви хочете робити цей імпульс, а вам на а, своєму досвіді розповім, що цей імпульс дає не менше тридцяти кілограмів в жимі. Коли ви оволодієте цим навиком штовхання, коли таз не вгору йде, а в область штанги, тоді ви будете жати більше. І так, що стосовно кількості тренувань на тиждень, якщо ви тренуєте тільки жим, не триборство. Триборство там зовсім по-іншому розробляється система плану. Ми розбираємо це поки тільки жим. А скільки разів треба тренуватися? Хтось приходить і тренує кожне тренування жим штанги лежачи. Це повна маячня. Не більше двох тренувань на тиждень ви можете робити на грудь. І то одне тренування на тиждень – це основне базове тренування, де ви робите відсотки. Інше тренування на жим – це просто допоміжні вправи. Ви проробляєте а, слабкі свої місця і додаєте своїм сильним місцям а, енергії, імпульсу. Тобто ви проробляєте, щоб цей рух був кращим. Тобто в цьому з рухі. Якщо у вас, допустим, там відстає зрив штанги, ви тренуєте в цей день а, передню дельту, нижню частину грудей, а, жими з, з грудей до середини і так далі. Тобто ви робите допоміжні вправи. Інший тренувальний день ви працюєте по відсоткам, тому не треба робити п'ять, вісім, десять тренувань на грудь в тижні, всі дві і одна основна, інша ви робите там допоміжні вправи, що не змогли зробити, що не встигли зробити перший тренувальний день. Не треба робити проходку кожне тренування грудей. Тобто ви пішли і на раз жму. Наступне тренування грудей на раз. Це дитячий садочок. Будь ласка, не треба рази, е, робити проходку кожне тренування. Я роблю проходку тільки на змаганнях. Я до, на змаганнях навіть не знаю, скільки я пожму. Тобто я знаю, скільки я буду замовляти на перший підход тренувальний, скільки я буду жати над цим, тому що цією вагою я роблю десь в залі на п'ять разів. Тобто на змаганнях я замовляю це на перший підход, щоб сто відсотків пожати, щоб не забаранити, щоб не бу-, не було нулів на лічильнику. А потім уже відштовхуюся від того, як я пожав цю вагу, як я себе відчуваю, і замовляю наступну вагу. Тому не треба робити проходку кожне ваше тренування. Робити планово по відсотках. Все в описі, напишу, будь ласка, копіюйте, скидуйте, пробуйте та коментуйте. Далі розминаємося наступну розминальну вагу. В пауерліфтингу дуже важливий час відпочинку. Не треба дуже мало відпочивати, але і дуже багато відпочивати теж погано. Ви можете а, остить і можете травмувати себе, щось надірвати, це може перейти в накопичену травму.
І не вийде багато жати, бо постійні травми вас будуть зупиняти. Зі мною таке було, тому далі я вже засікав час відпочинку. Дивіться, на великих кількостях повторах, коли будете робити п'ятнадцять, дванадцять, десять, вісім навіть разів, відпочинок буде длитися примерно шість-сім хвилин. Чому так багато? Тому що на таку кількість повторів ви дуже багато наганяєте крові в робочу м'язу. Наступний підход робочий, якщо будете відпочивати там три-чотири хвилини, ви просто не довідпочинете, будете просто заливати, пампитись. Це бодібілдерське тренування. Якщо ми роздивляємося жим штанги лежачи як пауерліфтерську систему, то вам відпочивати на великих повторах. На великих повторах треба буде не менше шести хвилин. Там по відчуттям, якщо ви відпочили п'ять хвилин, дивіться, що у вас вже все нормально, м'язи вже не такі налиті, то можете починати робити вправу. Якщо ні, то і то десь шість-сім хвилин відпочиваємо. Але і більше не треба відпочивати, тому секундомер потрібен, щоб ви засікали свій час відпочинку. І цей відпочинок стосується тільки робочих підходів. сім хвилин. Допустимо, у вас там три-чотири робочих підходи, всі, от ви іменно там відпочиваєте після робочого підходу шість-сім хвилин. Якщо ви розминаєтесь, особливо на вагах, які там до середини доходять вашого робочого, там одна, дві, три хвилини потолок. І починаєте наступний, наступний підходи. Коли ж ви зробили перший робочий підход, тоді вже відпочиваємо шість-сім хвилин на великих повторах. Якщо ви будете робити жим, допустим, п'ять по п'ять, тока відпочивати вже дуже багато. М'яза не нас-, м'яз не настільки наповнюється кров'ю, тому ви будете передпочивати. Ваша м'яза тіряє гіпертонус, і ви не зможете піднімати цього. Кожен наступний підход буде гірше, гірше і гірше. Тому на повторах п'ять по п'ять, три по шість, чи шість по три відпочиваємо до п'яти хвилин. До. І починаємо робочі підходи. Поїхали. У мене час, дві хвилини. Розігріваємось далі. Це ми по кількості повторів на розминальних підходах. Ви не повинні робити, допустим, сто. Я можу зробити зараз на тридцять разів. Я можу післати кое-куди свої робочі підходи. Тому ми робимо в середньому там три, чотири, п'ять повторів на всіх вагах, не враховуючи там пустих гриф і п'ятдесят. Там можна зробити більше повторів. Далі, коли робимо сімдесят, вісімдесят кілограмів, ми не робимо більше п'яти повторів. Це не потрібно. Ми поступово адаптуємо наші зв'язки, центральну нервову систему до більшої ваги, тому треба робити до п'яти повторів. Коли вже наближаємося до робочого повтору, там можна взагалі зробити один-два рази, а потім вже робити робочі підходи. Тому дивимось далі. Слухаємо український контент. Дивіться, по допоміжних вправах, що ми робимо. Не треба робити всі допоміжні вправи, які існують в жимі штанги лежачи. Бруси, резинки, нижня, верхня амплітуда, двойний рух і так далі. Треба відштовхуватися від тої проблеми, яка у вас є.
Якщо ви не можете дожати в верхній частині, вам треба працювати з резинкою взриви. Не треба робити дожими, це ізбиток екіпіровочного жиму. Ми кажемо за безекіпіровочний жим, ви в футболочки і жмете. Тобто бруси повинні бути людям, які тренуються в екіпіровці. Без екіпіровки вам ці бруси ні хрена не дадуть. Вони не протренують нічого, вони просто вас травмують. Тому забули за бруси, якщо ви займаєтесь безекіпіровочним пауерліфтингом. Якщо ви займаєтесь в екіпіровочному пауерліфтингу, ви можете використовувати бруси. Без екіпіровки вони вам нічого не дадуть. Запам'ятали. Так якщо у вас проблема, ви жмете до середини жмете і тут ви здохли. Тут не брус потрібен, вам повинна бути резина. І ця резина повинна працювати з паузою у мертвій точці. Тобто ви опускаєте її з резиною штангу, виштовхуєте до середини, робите паузу, дожали. Хоп, хоп. Отаким рухом ви проробляєте верхню частину свого руху. Не бруси, забудьте за них, якщо ви не екіпіровщик. Екіпіровщики, будь ласка, це гарна вправа. Друга частина. Якщо у вас навпаки, ви вгорі нормально все робите, а знизу не дожимаєте. Знизу у нас стартує передня дельта і грудь. Якщо у вас не йде штанга з груди, а потім вам хтось там допомагає, ви далі дожимаєте, то у вас проблема з передньою дельтою та грудними м'язами. Що в цьому випадку робити? Передня дельта, всі розуміємо, жими штанги сидячи, стоячи, гантелі сидячи, стоячи, махи перед собою, вам треба міцно робити вашу дельту. І у вас жим виросте за счет цього. А якщо у вас, допустим, постійно відривається таз, повинно працювати над технікою, поставою ніг. Піджимайте ближче до себе ноги, ставте на повну стопу, і у вас не буде відірватися сідниць. Да, вам буде незручно, по перше часи вам буде казати, що ви просто лежите плашмя. Але це не так, ви будете просто прижимати сідниці, штовхати в область штанги. Ну, працювати з технікою, це вже треба окремо з тренером, щоб він вам підказував, щоб він дивився, бив куди треба, казав куди не треба і так далі. Тобто це вже більше з тренером, якщо ви виробляєте техніку. Що касається допоміжних вправах, їх, підра... їх треба робити тоді, коли їх треба робити. Якщо ви будете проблема знизу грудей, ви будете робити вправи, які допомагають вам дожати штангу вверху, то у вас жим нікуди не здвинеться. Так, у мене час, наступна розігрівальна вправа. Опача. Пожали розминочку. Так, засікаємо час відпочинку. Пауерліфтери, або хто хоче займатися пауерліфтингом, звикайте до носити за пояс секундомери, засікайте на телефонах і так далі. Відпочинок.
В пауерліфтингу важливіше, ніж в бодібілдингу. В бодібілдингу ти можеш відновити дихання більш-менш нормально і просто допрацювати до відмови м'язи. В пауерліфтингу, запам'ятайте, якщо у вас наступають відмови, це дуже погано, то ви неправильно підібрали робочу вагу. В пауерліфтингу ви повинні зробити в один повтор, постійно будете запас. Якщо ви будете постійно робити в пауерліфтингу відмовні тренування, тобто останні так і все, не змогли пожати. Те ж саме стосується і присідання, і станової тяги. Ви переборщили з вагою. Підірвайте вагу, яку ви зробите з одним повтором а, запасом. Тоді ви будете розвиватися нормально і будете відновлюватися. Якщо ви будете робити, робити постійно до відмови, в пауерліфтингу це веде до травм. У мене відривалися обидві цицьки. Я знаю, що це таке, тому не перебарщте. Працюйте з розумом. Якщо ви новачок, то ви, в принципі, будете робити розведення, це нормально. Багато хто із уже спортсменів, які виступають, особливо якщо це там жим штанги лежачі чисто без а, трійки, постійно забувають за розводку. Я також забував за розводку, поки не відірвав перший раз ліву грудну. Розводки обов'язково треба робити, тому що ваші м'язи отримують гіпотонус, вони знаходяться от такі, зв'язки дубові, треба тягтися постійно. Не просто там робити розводки, а прям навмисно витягувати м'язи, для того, щоб ви просто розтягували м'язи, щоб вони не дубіли. Від цього ви менше жати не будете. Тобто багато хто думає, зараз буду розтягуватися і жим не буде піти. Ні, у мене все нормально пішло після ста сімдесяти, двісті десять я нормально пожав, хоча після цього на ста сімдесяти я рвався, на двісті, сто дев'яносто, двісті десять я не рвався, бо вже робив розтяжку, і, ну і багато там інших вправ, підходив більше з розумом. А коли займався по системі Шийко, тренувався, там такі тренування, що там, виходить, шість днів у вас тиждень тренування, і вгадайте, скільки жимів? шість, блядь. Кожного дня жим. І це була просто піздець. Якщо хтось буде тренуватися по Шийко, сразу розумійте, що вам треба гормон роста, анаболічні стероїди, дуже багато спортивного харчування, які відновлюють зв'язки, суглоби. Вам потрібно ізолювати себе від стресу, від роботи, вам треба спати менше дванадцяти годин, а краще два рази на день і так далі. І всі умови будете виконувати, і то це не дасть вам сто відсотків, сто відсотків гарантії, що ви не травмуєтесь. Я ще раз спочатку відео сказав, два тренування на тиждень – це ідеально, навіть для людей, які займаються в натуражку, і для людей, які займаються з використанням анаболічних стероїдів. Тому не треба перебарщувати. Два жими, один із них основний, другий допоміжний. Так, у мене час. Починаємо. Розігрівальний підход. Знов розігрівальний підход. Прикиньте, вже пройшло тридцять хвилин тренування, я досі розігріваюся. Ну такий вон пауерліфтинг.